Вітаю постійних глядачів програми «Крок назустріч» в ефірі 12 каналу. Якщо ти не задоволена своєю зовнішністю, якщо тебе постійно мучить депресія і почуття невдахи, якщо ти не знаєш, для чого живеш, то сьогодні я буду спілкуватися із дівчиною, яка знає секрети того, як себе прийняти і полюбити у сучасному світі пластики, ідеальної фігури та успішної кар'єри. Знайомтеся, це Анна Виноград. Народилася Анна у місті Могилів-Подільський, що на Вінниччині, 17 грудня 1998 року у сім'ї священнослужителя. Батьківську любов дівчинка розділяла ще із чотирма сестрами. Після 9 класу вона освоїла спеціальність медсестри у медичному коледжі. Пропрацювавши півроку у приватній клініці, Анна потрапляє на навчання у місіонерську школу села Ременів Львівської області. Саме там дівчина починає займатися медіаслужінням, де відкриває у собі талант декламування віршів. Вже близько 2 років героїня сьогоднішньої програми активно поширює християнські цінності через відеоролики у соціальних мережах. Позиціонує себе не блогером, а мотивуючим спікером. 7 листопада 2020 року Анна вийшла заміж за місіонера Олександра Савчика, з яким нині проживає у місті Горохів. Її девіз – життям показувати Бога. Аня, вітаю! Рада зустрічі з тобою.
Вітаю, Галя. Мені приємно бути в цій програмі.
Я сподіваюся, що сьогоднішня тема, про яку ми будемо говорити, вона допоможе багатьом дівчатам побачити справжню красу у своєму житті. І тому перше запитання, яке цікавить мене, і я сподіваюся, наших глядачів, чи взагалі у тебе були комплекси і чого саме вони стосувалися?
Я скільки себе пам'ятаю, то в мене стільки було і комплексів, і завжди комплексувала. І, напевно, перше це мої зуби. В мене хвороба зубів флюороз. Вона є в тих дітей, які ростуть в тому районі міста, де я народилась і виросла. І хто стоматологів знає, то це то, що руйнує зуби. І є різні стадії, є білі плями, є коричневі плями. І в мене от в підлітковому віці в мене були два передніх зуби, вони були коричневі. І я чекала, коли мені стукне 16 років, щоб їх відбілити.
І в мене виходить мікс цієї хвороби, у мене білосніжні зуби, у мене білосніжні плями з коричневими. І дуже багато людей сьогодні, вони восхищаються, скажу російською, моїми зубами, чому в мене така білосніжна посмішка, що я з ними робила. Насправді вони не розуміють, що за цією білосніжною посмішкою стоїть повна розруха моїх зубів. Другий момент – це мій голос. В мене в підлітковому віці, як в хлопця, в підлітка ламався голос. І в мене був занадто грубий, занадто писклявий голос. Мені викладачі в коледжі говорили: «Аня, тобі потрібно щось зробити з голосом». Або люди, які мене перший раз чули, вони просто: «Що в неї з голосом?» І це те, що мене... Це те, коли я не хотіла говорити, то тільки десь 20 років я зрозуміла, що це те, що дав мені Бог для того, щоб я могла це використовувати. Ну, відповідно, як у всіх дівчат, в мене були комплекси моєї зовнішності, моєї фігури.
Такі, здавалось би, елементарні речі, які, можливо, присутні в кожної дівчини, але на той момент у підлітковому віці, так, воно просто тебе зачіпало.
Так.
Скажи, які думки в тебе виникали, от коли ти зі всім цим стикалася у своєму підлітковому віці? Як ти себе тоді відчувала?
Як я себе відчувала? Не хотілося бути на фото, не хотілося виходити серед люди, хотілося менше говорити. <laughs>
Чи можна сказати, що ти відчувала себе невдахою?
Так.
Щось було?
Я говорила, що я повна невдаха, тому що я ніде не була, я як дівчина, як підліток, яка росла, я не була ніде навіть задіяна. Я думала, в мене немає ні талантів, ні дарів. Тим більше я була з небагатої сім'ї, і мій одяг, він про те говорив, і я дивилась на своїх однокласників, на своїх одногрупників, на інших дівчат. Це те, що, наприклад, одяг ми не могли собі дозволити, екскурсії, які ми теж не могли собі дозволити. Я пішла навчатися в медичний коледж, одна із причин, тому що я мала змогу поступити на державне, і, відповідно, мене коли викладачі питали, чому ти не йдеш далі навчатися на лікаря, ну, ти не можеш сказати, що в тебе немає грошей навчатися на лікаря. Це те, чим, відповідно, я так само комплексувала. І, напевно, найбільше це мій характер, тому що скільки я себе так само пам'ятаю, я знаю, що завжди про мене ходили різні чутки. І я от коли росла, будучи підлітком, і коли я постійно про себе чула якісь негативні чутки, да, воно мене формувало, і воно мене дуже ламало. Я пам'ятаю, я себе відчувала, ти кажеш, як я себе відчувала? То я відчувала себе просто дівчинка, яка забилася в кутку свого серця. Я просто плакала, я ридала, закривалася руками. Я просто казала, що мене ніхто не полюбить, я нікому не потрібна. Я одна в цьому світі, я дуже самотня, і що я невдаха, і в мене жахливе серце. Оце такі фрази, які постійно звучали, які я постійно собі проповідувала, і я в це вірила.
Ань, дивлячись на тебе зараз, і особливо на ту діяльність, яку ти робиш в соціальних мережах, важко в це повірити. Тому що сьогодні я тебе бачу іншою, і навіть більше. Я бачу, що ти через соціальні мережі розповідаєш дівчаткам про те, як любить їх Бог, в чому їхня справжня краса. Отже, в тебе є певний досвід, як ти все це подолала. Розкажи цей секрет.
В той період я почала от вивчати Боже Слово, коли таємна кімната почала тільки-тільки відкриватися в моєму житті, я книги почала читати, які мене формували. На той час я просто деякі тоді контакти були популярні, я просто, говорять зараз, пост брала на те, щоб не сидіти в них. Тому що люди, ЗМІ, я дуже любила фільми в свій час, серіали, це те, що формувало. Формувало мій ідеал краси в моїй голові, я просто почала себе від цього відмежовувати. Тоді, коли я вірила в те, що пропонував мені світ, ось така має бути дівчина, ось така має бути зовнішність, ось таке має бути тіло, фігура, ось така має бути їжа. Я в це вірила. Но коли я почала переключати свою увагу з того, що говорить мені світ, на те, що говорить мені Бог, що говорить мені конкретно Біблія, мені почало ставати легше. Я пам'ятаю, я виписувала місця Біблії, просто вішала біля комп'ютера, там в псалмах написано, Давид казав: «Не положу пред очами моїми вещи негодные». Я повішала, я читала, я розуміла, я зараз сижу в комп'ютері, я не повинна зараз щось таке дивитися, щоб на мене негативно впливало. Я себе це мотивувала. Тобто я почала вірити в те, що говорить про мене Бог, а не те, що мені диктував світ.
Це досить хороший напрямок і, можливо, навіть порада для тих, хто сьогодні не може утвердитися в тій дійсності, що я красива не тому, що маю ідеальну фігуру, зовнішність чи хорошу кар'єру, заробіток і так далі, а тому, що так про мене каже Бог, який мене створив. Я сподіваюся, що наші юні глядачки, вони візьмуть це до уваги і Слово Боже зроблять основою свого життя. Який вірш з Біблії або історія тебе найбільше надихнула і показала тобі, що я справді красива, що я справді створена Богом, незважаючи на якісь моменти, нюанси у своїй зовнішності?
Напевно, це Біблія, коли говорить, що ми створені за образом та подобою Божою. Можливо, це не говориться прям про моє тіло зовні, але от що за образом подобою Божою, що це значить? І от в мене є все життя для того, щоб поняти, як це бути створеною за образом і подобою Божою.
Так як ми нашим глядачам говорили, що ти ведеш активну інстаграм-діяльність, ти є мотивуючим спікером, інфлюенсером, як це сьогодні говорять по-сучасному. Тобто ти надихаєш дівчат любити себе через призму Бога. Тому я пропоную нашим глядачам переглянути один із твоїх віршів, а потім ми продовжимо нашу розмову. Залишайтеся із нами.
Для мене Біблія – картинна галерея, а Бог у ній неперевершений митець. І кожне полотно відтворює ідею, котру заклав у нього наш Творець. Господь дбайливо розмістив картини, життєві приклади біблійних героїнь, щоб мудрості небесної глибини черпали ми з далеких поколінь. Ходім, пройдемося, оглянемо полотна, придивимось до ліній і тонів і налаштуємо зв'язок зворотній з Творцем. Що ж він сказати кожному хотів? Ось перше полотно. Дружина Лота. Миттєвий вирок, постать соляна. Вона Содом покинути була не проти, проте з маєтками залишилась душа. Господь чекає повної посвяти, без поділу на Боже і твоє, щоб кожен з нас бажав йому віддати свій розум, душу, тіло, все своє. Картина поруч – мати Мойсея. Тут Бог говорить нам, як матерям: цінуйте час з дитиною своєю, щоб встигнути разом побути вам. Навчіть дітей любити Боже Слово, байдужими не бути до біди. З дитинства правильно закладена основа від помилкових рішень може вберегти. Сусіднє полотно – червона стрічка, її як знак Раав чіпляє до вікна. Яка Господня благодать велична, вона без винятку для всіх одна. Любов Господня не проводить грані, Бог любить одинаково усіх. Для нього перший буде як останній, а з ним останній першим стати зміг. Ось на картині жінка незнайома, вбрання убоге, стоптане взуття, дві лепти принесла в своїх долонях, усе, що мала, Богу віддала. Господь цінує не лише пожертви, для нього важливіше стан душі. Скажи, чи зможеш Господу відверто останню лепту щиро принести? Численна галерея в книзі Божій, ми декількох торкнулися картин, а Бог нас закликає при нагоді вивчати всіх біблійних героїнь. Твоя картина теж серед полотен, щодня життям ти пишеш свій портрет. А що ж на ньому прочитає кожен, лиш Богові відомо наперед.
От як все-таки сучасній дівчині полюбити себе, прийняти?
От просто прийняти і полюбити.
О, знаєш, це так просто звучить?
От просто прийняти і полюбити. Ми сьогодні намагаємося, да, от ми говоримо про те, що сьогодні нам диктує щось світ, і ми хочемо попадати під ці стандарти.
Я для себе завжди говорю, що мотивую себе тим, що я би хотіла відповідати небесним стандартам. Бог, він показує в своєму писанні, да, в своєму священному писанні, що є принципи от твого серця. От Бог, він ніколи не робить акцент в своїй Біблії на зовнішності. Да, є деякі нюанси, де він підкреслює, але ніколи. Твоя краса, вона в твоїй середині. Якщо говорити про статус, то нехай вашим статусом, до якого ви хочете йти і здобувати, нехай це буде статус «знайшла благовоління у Бога». Нехай це буде доброчесна жінка, та, яка прославляється своїми добрими ділами. Нехай ваша фігура, да, внутрішня, посадіть себе на дієту. На дієту від пліток, від злих слів, від заздрощів. Харчуйтеся добрими справами, справами милосердя, приємними словами. Біблія каже, що хто знайде добру жінку, да, то ціна її вище перлин. Ваша ціна є вище перлин. Ви як перлина, яка в свій час, да, перлина, вона дозріває в тій мушлі, десь глибоко в океані, вона дозріває. Ви як перлина, ви дозріваєте, але дозріває ваша середина. Ваша ціна – це ціна перлина, ваша ціна – це ціна крові Ісуса Христа, яка була за вас заплачена. Отож, здобувайте цього, здобувайте небесних висот, здобувайте оцих мірок і цих стандартів неба, які чітко прописані в Біблії.
Аня, я тобі дуже вдячна за бесіду. Я сподіваюся, що через твоє свідчення, через те, як ти пізнавала Бога у своєму житті і ту свою красу, багато наших молодих, юних глядачок, вони також це усвідомлять, і Божа любов торкнеться їхнього серця, і вони побачать, наскільки вони дійсно є гарні. І наостанок, коротко, все ж таки, в чому ж наша цінність як дівчат? В чому наша краса?
Ти настільки є красива, наскільки багато в тобі Бога.